Справжній емоційний відпочинок. Що маю на увазі емоційний, що в нас ви відпочиваєте емоційно. Якщо ви хочете дискотек якихось і двіжух, як то кажуть, тоді вам не до нас. В нас емоційний відпочинок. Один будиночок на території, ви самі, вам ніхто не заважає. Ніякого зайвого шуму, тільки природа, тиша, спокій і ви. Карпатський чан з холодною купеллю, романтична підсвіточка, свічечки ввечері можна поставити. Весна, літо, осінь, басейн, поплавали собі, насолодились ось таким от казковим краєвидом. Відпочили на природі, перезавантажились і з новими силами поїхали на свою любиму роботу працювати і здобувати якісь гроші або щось типу того. Всі ж ми працюємо заради якогось певного свого збагачення. Так що якось так. «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ». Будинок для відпочинку. Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин. Півні співають. Вранці пташки співають.